Вітання друзям і вітання всім остальним. Вночі трошки зніму ролічок. Вибачайте, бо батарейка в телефоні за день сіла більше, ніж в мене, і немає підсвіточки, то так. Я думаю, що видно буде. Е, Відео на тему мені там задав один пан в Вайбері. Не було коли відповідати, але думаю, буде цікаво іншим. Е, З якого металу ми робимо, гарячокатаного чи холоднокатаного? Таке, я думаю, що хороше запитання. Думаю, що хороше запитання. Е, Не знаю, я, можливо, не все розумію. Хто більше розуміє, можете поправити мене в коментарях. Як нас колись вчитель хімії Мефодій Борисович казав, наскільки я розбираюся в медицині, наскільки я розбираюся в медицині, на наших базах ще мені ніколи не попадало такої товщини, там трійка, четвірка, п'ятірка. Холоднокатаного такого металу у нас не було. Видно, що він катався на гаряче, така якби, де як нагрівалося, як, якщо. О, але гарячокатаний, гарячокатаному є різниця. Хоча один раз мене на накладній писало Х К. Ну, не холоднокопчений, а холоднокатаний. Якщо риба Х К, а якщо ще без голов, то вона без голов ціниться. Ну, в житті завжди, безголові завжди вони якось більша ціна йде. Е, буває такий гарячокатаний, е, коли український, він такий сильно-сильно такі були сині такі оці, ну де ж вам показати? О, це таке, бачимо, трошки видно. Не так сильно, він, можливо, менш нагріває, може що. І е, яка різниця між гарячокатаним і холоднокатаним? Холоднокатаний, ну, зазвичай холоднокатаний це там такий міліметр, пів міліметра, там до двох міліметрів зазвичай. Хоча, а, у нас нема двієчки. О, тут прекрасно видно, що це гарячокатаний. Якраз таке, бачите, місце. Оце таке. Оце видно, як воно нагрівалося, дуже видно, що він гарячокатаний. В холоднокатаному він буде такий. Ну, він, оцей, оцей лист схожий на холоднокатаний по вигляду. Схожий. Схожий, але він все одно гарячокатаний. Бачите, це видно від нагріву. Значить, холоднокатаний буде більш е, е, точний розмір, він більш рівномірний такий буде гарячокатаний. Ну, але гарячокатаний це ж теж різні станки, різні е, виробництва, є такі якісні, якісні. Є, що відчувається різниця е, по товщині металовій, нерівномірність. О, не знаю, наскільки там нерівномірність, але відчувається. Ну, можу не досняти ролика до кінця, бо в мене батарейка вже, вже, вже свариться. Зараз має вимикатися десь телефон. Може, встигну зняти.
І гарячокатаний він більш такий, як сказати, він більш як трошки як сталистий, більш такий пружинний, твердіший якийсь відчувається мені. Можливо, мені так здається. І менше чіпляється до нього корозія. Хоча, на жаль, коли ми привозимо метал, завжди або дощ, або сніг. Бачимо, трошки листи були замочені, і всередині між ними трошки є волога. І вже підбирали погоду, не везли, спеціально відклали там на, на три дні. І все одно привезли, рано була погода, поки вивантажували сніг, ввечері знову погода. Отак якось нас. І оцей гарячокатаний, оцей, чомусь він, чомусь він м'якший, ніж той український. Я не знаю, от по роликах там в мене є, а бачимо, зараз знімали, висить вал. По, по цих по вальцях, скільки там витків ми рахуємо, гнемо його менше, бо він більше згинається, ніж той, що була попередня партія. З чим воно пов'язане, я не знаю. Ось цей він такий, кажу, менш якби загартований, м'якший він. Хоча такий сам структура металу дуже гарна. А, до речі, це пан Віктор Вінниця. Ваше, бачимо, кільце одне тисяча п'ятсот міліметрів і друге тисяча п'ятсот міліметрів, це буде три метри ваша бочечка і діаметр дев'ятсот двадцять міліметрів. Получиться рівно дві тони. Ну і змійовичок це буде ваш з більшим двадцять п'ять метрів, там бачимо, труба лежить. Так що підсумочок. Ми працюємо з гарячокатаним металом. І в нас якби іншого і немає. Іншого немає. Хоча, кажу, по цьому подивитися, подивитися по цьому не скажеш, що він гарячокатаний, то не скажеш. Ну, нема в нас зараз підсвіточки. Я думаю, що має бути видно. Отакий роличок. Пишемо в коментарях, поправляємо. Поправляємо мене, бо я людина не книжна, не все знаю. Не все знаю. Можливо, щось десь помиляюся. Так що пишемо коментарі. А, до речі, у мене накладна стара є. Є десь стара накладна. Це не, не з цієї партії. Не з цієї партії, це з іншої партії. А ні, це, це по муфтах. Це по муфтах. Це не, не по металові. По, не по металові, то не по металові. А стоп, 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 оце може. Так, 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 так. Угу. Бачимо лист. Лист ГК, ГК, гарячокатаний, гарячокатаний. Ну і там, я не пам'ятаю, з якого це. А, шістнадцятого листопада, да?
Ні, вересня, вересня, кажу, листопада, що ще. Такі були ціни на метал. Все пишемо в коментарі, коментуємо. Пальчики вгору. Будемо далі знімати те, що ви буде, вас буде цікавити. Хоча не все, як то кажуть, відразу. Всім до побачення.